Рік, що минає, мешканцям Техасу, другого за розміром штату країни, запам'ятається рекордною посухою та небувалими пожежами. Вогонь завдав багатомільярдних збитків та знищив чимало природних заповідників. У повіті Бастроп майже повністю згорів сосновий ліс, що переважав на території парку, створеного ще у 1937 році. Сьогодні місцева влада намагається розчистити уражену полум'ям зону. Те, що вогонь знищив за кілька годин, людям доведеться відроджувати багато років, розповідає Андрій Годованець.
Пожежа у вересні майже повністю зруйнувала парк. Армія волонтерів наполегливо працює останні 3 місяці, аби повернути його до життя. Перше і найголовніше завдання – зробити паркову зону безпечною.
What we're doing is taking out hazard trees.
Що ми робимо, так це збираємо все, що згоріло біля основи і може впасти від вітру.
So anything that's like burnt out a lot at the base, that's like a high risk for falling over, like with wind or any kind of thing like that.
Також ми розчищаємо завалені стежки і дренажну систему.
And we're also working on burnt out walkways.
Деякі дерева вижили і навіть зберегли листяний покров, але їх одиниці. Вогонь знищив більшу частину цього унікального соснового лісу. За словами працівника парку Роджера Долі, очищення від згорілого лише початок довгого процесу.
Once we have the park safe and at least most of it open for the visitors to come out and start enjoy, hopefully get some revenue, start generation back in the park.
Щойно у парку стане безпечно, його відкриють для відвідувачів. Ми сподіваємося на прибутки, бо наступним етапом має стати боротьба з ерозією.
Next big step is probably going to be erosion control.
Захист ґрунту від дощів та вітру – величезний проект. Висадження мільйонів нових дерев ще складніше завдання, враховуючи, що Техас постійно потерпає від посухи.
Не можна висадити понад мільйон саджанців, якщо вони приречені загинути від браку води і вологи.
It'd be really bad for us to go ahead and put these 1.1 million or however many seedlings we do get out of these seeds in the ground if they would all die.
Так що нам доведеться чекати на дощ. Багато дощу.
Процес висадки нового лісу, додає Роджер, вимагатиме багато часу і терпіння.
Looks more or less like a park, mostly greens where you won't really see any of the black anymore.
Мине не менше 15-20 років, поки цей парк почне виглядати знову як парк, покриється зеленню і не буде видно чорноти.
A lot of the erosion mitigation will be taken care of.
Це покриття зупинить ерозію, утім мине ще, напевно, 50-100 років, поки ці сосни виростуть і стануть такими, як 3 місяці тому.
A lot of the ground cover will be back, and we're looking at probably 50 to 100 years before you start seeing pine trees back where we were 3 months ago.
Еколог Ерік Гадсон погоджується, процес буде довгим, але природа, нагадує він, є стійкою.
The human impact of wildfires is really devastating.
Вплив людської діяльності на дику природу завдає багато шкоди.
People lose their houses, and that's really tough and that's really tragic.
Коли горять будинки, це трагедія, але екосистема, як ця, має здатність пристосовуватися до пожеж.
But ecosystems like this are adapted to have wildfires.
Наслідки, щоправда, бувають різними.
The severity changes.
Ми схильні бачити речі у людському масштабі, чого, можливо, не варто приміряти до природи.
The severity of this one was very high.
Трохи часу і наполегливої праці, і дерева знову оживуть, запевняє еколог. Андрій Годованець, Голос Америки.